Олекса Новаківський. Новаківський Олекса Харлампійович, український живописець, педагог, етнограф. Народився другого, за старим стилем чотирнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят другого року у селі Слободоободівка Подільської губернії, нині село Ободівка Тростянецького району Вінницької області. В багатодітній родині лісника, який працював в садибі поміщиці Гелени Бжозовської. Рідний брат Гелени, граф Тадей Грохольський, сам художник, помітив здібності Олекси і умовив сестру надати юнаку стипендію і відіслати на навчання в Одесу, пізніше у Краків. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого — тисяча вісімсот дев'яносто другий роки Новаківський здобував освіту в студії одеського художника-декоратора Клименка. З тисяча вісімсот дев'яносто другого року по дев'ятисотий рік він вчиться у Краківській академії красних мистецтв. Серед його наставників були всесвітньо відомі майстри імпресіонізму Леон Вичульський та Ян Матейко. Тривалий час Новаківський жив у селі Могила, тепер Нова Гута, у передмісті Кракова. Там він одружився на дочці своєї квартирної хазяйки. Дружина згодом народила йому двох синів і до кінця життя стала джерелом натхнення. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році на першу виставку робіт Олекси потрапив львівський митрополит граф Андрій Шептицький. Дізнавшись, що художник родом з України, Шептицький умовив Новаківського переїхати до Львову, аби долучитися до навчання та виховання молодих українських художників. З тисяча дев'ятсот тринадцятого року родина Новаківських постійно мешкає у Львові. Шептицький викуповує для Новаківського приміщення для майстерні і квартири, підтримує його фінансово та організаційно, сприяє втіленню творчих задумів митця. Перших учнів Новаківський отримав практично відразу, як переїхав до Львову. Проте формально мистецька школа Олекси Новаківського постала лише у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. А вже за рік, у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, школа як факультет мистецтв влилася у склад Львівського таємного українського університету. Цей університет виник стараннями Андрія Шептицького як відповідь на закриття польською владою українських кафедр у львівських вишах.
Вишкіл школи мистецтв пройшли такі відомі постаті української культури, як художник та письменник Едвард Козак, мистецтвознавець Михайло Драган, художниця Софія Зарицька, живописець та громадський діяч Григорій Смольський, ілюстратор та письменник Мирон Левицький, художник Михайло Мороз та багато інших. Всього понад дев'яносто душ пройшли навчання в школі Новаківського за десять років її існування. Крім практичних занять з рисунку та малярства, що їх вів сам Олекса Новаківський, студенти слухали лекції з низки додаткових гуманітарно-професійних дисциплін, необхідних для всебічної фахової підготовки митців-художників. У період з двадцять шостого до тридцять четвертого років майже що два роки відбувалися виставки робіт студентів школи. Щорічно влітку на кошти митрополита Шептицького студенти виїздили на пленер до Космача. Там Олекса Новаківський учив їх уміння цілісного бачення природи, вірного визначення тональності кольору, його насиченості, точності його відтворення. Так само на кошт Шептицького у тисяча дев'ятсот тридцять другому році Олекса зміг з учнями з'їздити на пленер до Італії. Помер Олекса Новаківський двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, похований у Львові на Личаковському цвинтарі.